Чи справді влада Р Ф планує теракт в Києві, нібито у відповідь на теракт в Крокусі?
Планується. Я вам одразу кажу, я вже, я вже дивився, чесно скажу, я вже дивився і вчора, і позавчора дивився. Планується, планується. Нам треба дуже, дуже бути обережними, бо в них є всі ресурси для того, щоб дістатися до Києва. Всі. І це просто може просто бути звичайна людина, яка зайде і почне всіх стріляти. Але я все ж таки схиляюсь до того, що це може бути якась бомба. Тобто це може бути саме вибух. А, тому е, наразі в найближчий час, найближчий там місяць хоча б, е, якщо є можливість втриматися від великих торгівельних центрів, де є велика кількість людей, е, не тільки в Києві, я хочу попередити і сказати, що це може бути і Харків, і Одеса, і Дніпро, і будь-яке місто може бути. Але, ну так, звичайно, типу, планів, планів скоріше може бути на Київ. Тому я хочу попередити всіх, щоб були максимально зараз обережні з е, цими моментами. Але планується. Я ще не бачу, що його там вже за-, за-, заклали десь, я ще такого не бачу, але обговорюються, шукаються люди, тобто вони в будь-якому випадку спробують е, помститися. Е, хоча вони вже е, таким чином помстилися, відправивши нам оці дві Онікс-ракети, показавши, що типу, ось дивіться. Але, ви знаєте, я ще раз, як і, і тоді казав, так і вам зараз скажу, що, знаєте, є такий мем е, про хлопця з велосипедом, який сам собі е, шпуляє е, під колеса палку, і потім падає і каже, що це винна Україна в цьому всьому, розумієте? То Росія саме так, то вона розстріляла своїх людей, вона влаштувала цей, цей е, вибухи ці всі, пожежу, і потім каже, що це Україна. Це план Путіна, але знаєте, що саме найдивніше, чому кажуть, що нема е, добрих руських і нема взагалі гарних руських? Тому що всі це все розуміють. Всі розуміють, що це поробки Путіна. Ну, може, тільки якісь там бабусі, дідусі, які там сидять пенсії, чи якісь ото там, які е, е, говорять, Путін молодець, Путін король міра. Всі це розуміють в Росії, що це зробив Путін. Всі розуміють, що Навального вбив Путін. Але ніхто нічого про це не говорить і ніхто нічого для цього не робить. Про що це говорить? Це говорить про те, що проблема не в Путіну. Проблема в цьому народу, тупому, конченому народу, який намагається е, радіти від того, що е, вбивають людей. І, знаєте, мені бридко дивитися, як вони говорять, ой, ну столько ж людей погибло, это такая трагедия, там дети, все. А в нас не діти. У нас, значить, хтось інший, розумієте? І це дуже сильно, дуже сильно е, ставить отаку, знаєте, чітку для мене планку того, що ця країна – це просто країна е, бруду, країна е, гнилі, І країна того, що як їх не міняй, яку б, якого б лідера вони не обрали, все одно це буде країна криміналістів, кримінального, вибачте, кримінального світу. Це буде країна, яка хоче і буде жити в Радянському Союзі, яка створила собі оцю ілюзію того, що так простіше, і вона в, з кров'ю і молоком матерей, матерів в, в, втираються дітям. Кожної дитині. Ось і все.
Чи прискорить Конгрес С Ш А рішення щодо надання допомоги Україні, зважаючи на останні масовані атаки росіян?
Слухайте, дадуть. Не все, не все, що хотіли, але дадуть. Е, я вам скажу, що Америка, в принципі, на даному етапі, ось, ось якщо ми говоримо про сьогоднішній день, е, зацікавлена в тому, щоб вона, Україна, перемогла. Не так, да навіть Європа не та зацікавлена в тому, щоб Україна перемогла, як Америка. Розумієте? Надасть, надасть. І грошей дасть невелику кількість. Мені даже навіть здається, знаєте, що може бути так, що вона може і солдатами буде ділитися. Чи це будуть солдати, які будуть приїжджати в Україну і ділитися досвідом? Інструктори, так. Тому що мені здається, що це буде, ну, дуже скоро, е, буде, ну, скажу так, е, в Україні буде важко. І з кожним місяцем ця, ця важкість, вона буде відчутній. Тому мені здається, що все ж таки прокинуться там люди, і, бо я ж кажу, не, що не всі е, там е, бажають Україні згнити. Не всі як політики, не всі люди, тому я впевнений, що дуже багато хто нам буде допомагати і боротися нам буде допомагати в цій війні. Але я хочу ще раз закликати всіх і хочу сказати про те, що Україна в будь-якому випадку і в будь-якому розкладу переможе.
Чи вдасться Зе Се У покращити оборонну тактику на фронті, щоб утримувати зайняті позиції?
Чи вдасться Зе Се У отримати і покращити оборонні позиції, які вони зайняли? Ні. Зараз ні. Ну, щоб ви не говорили, що я це від себе кажу, карта башні і п'ятірка кубків. Зараз ні. Зараз дуже важко. Там зараз таке відбувається, там, ну, просто. Вони тупо валять. Вони валять і валять, і валять, і валять. Тобто вони зараз мають і зброю більше, вони зараз мають і силу більше, але, ну, в, стоять в будь-якому випадку, вистоюють до останнього. Ось чому у нас герої, розумієте? Ось чому у нас, ми можемо говорити про наших героїв. Але важко. На даному етапі важко. І це такий, але знову ж таки повторюю, це період.
Це не те, що ми все, ми втрачаємо сили, енергію, все. Це період такий. Я про нього попереджував ще з самого початку року і казав про те, що буде період ось якраз весною, який буде мега важкий. Такий прям мега-мега важкий, який зміниться на позитив в більш в літню сторону. Тому, коли буде більш до літа. Тому я хочу ще раз повторити, щоб люди не нагнітали самі собі. Я розумію, що я нагнітаю також на даному етапі, але це, ну, я, я намагаюся казати правду, те, що я бачу. Я впевнений, що ви також це бачите, я нічого нового для там багатьох не розповідаю. Тому ось зараз позиції важкі. В літній період, десь починаючи з липня, ось е, я думаю, що перший місяць буде так собі, а ось е, в другий, третій вже активізується. Але знову ж таки, давайте дивитися на те, що, е, е, як воно буде пізніше, тому що може змінитися і раніше все, розумієте? І раніше може стати краще.
Чи буде Україна і надалі обстрілювати енергетичні об'єкти на території Р Ф та знищувати російські Ен Пе Зе?
Чи буде Україна обстрілювати е, об'єкти Р Ф найближчим часом? Ну, я думаю, що періодично це буде відбуватися, але е, тут справа не в енергетичних об'єктах. Вони шукають зброю. Вони шукають зброю. Ми дуже скоро побачимо декілька хлопков, декілька гарних хлопков ми побачимо протягом трьох-чотирьох місяців. Це буде прям дуже гарні хлопки з дуже гарною зброєю. До речі, про те, що ми говорили про зброю, що про вибухи кораблів і тому подібне, все це воно таки вийшло, і вони дійсно знищили дуже гарну зброю. Тому я думаю, що це буде стосуватися як окупованих там Криму і там подібних ем, територій, так і буде стосуватися саме Росії. Тобто в якихось містах, може навіть і не виключаючи саме Москву, що будуть і теракти, що буде і е, якісь оці вибухи. Все, все може бути.
Чи вдасться до кінця поточного року виявити і знищити російську мережу інформаторів та спецагентів, що діє в Є С?
Так, що там у нас по ці, цьому питанню? Ні, вони їх дуже багато. Не вдасться. Ну, типа, можуть там когось знайти, але сказати, щоб там глобально когось знайшли, Там, розумієте, в чому нюанс? Оці всі ФСБшники, вони дуже, їх дуже багато в Євросоюзі. І вони, типа, приховані в тому плані, що вони приховані в якихось інших, типа, там, придуманих, видуманих особистостей, які підбурюють, знову ж таки, дуже впливових політиків і дуже впливових політиків Євросоюзу. Тому ми маємо зараз і внутрішнього ворога, і зовнішнього ворога, але м, гинуть люди, і це найстрашніше всьому цьому, що гинуть люди, які взагалі до того всього не мають жодного е, відношення, розумієте? Тому ні, не знайдуть. Якщо ви запитуєте, чи знайдуть якісь інформаторів, ні, вони так і будуть там сидіти, їх ніхто не знайде. Їх е, питання, хто їх взагалі шукає? Ось в чому питання. Не, треба, треба задавати правильні питання. Не те, що там вони є, їх чи, чи, чи знайдуть їх, чи не знайдуть. Питання лише в тому, а чи хочуть вони їх знайти.
Інформація про те, що поляки масово скуповують нерухомість в Іспанії, бо бояться війни, це російський фейк.
Так, чи дійсно поляки почали закуповувати, закуповувати землі в Іспанії? Так. Е, так, це правда. Причому дуже активно. Ви навіть собі не уявляєте, як вони зараз будуть бігти з тої, з того, з тої Варшави, із тих, з польських цих кордонів. Скажу так, що, звичайно, вони дуже бояться. Вони бояться, що війна дійде до них. Вони вже, ці новини, вони ж нагнітають, ви ж розумієте, ці новини нагнітають, і вони зараз максимально намагаються себе якимсь чином оце так проявляти. Але ще раз вам кажу, що ситуація зараз дуже-дуже е, важка. І вони дійсно зараз, багато хто починають е, думати про переїзд за кордон. Не тільки Іспанія, це може бути і е, інші різні міста, які знаходяться в, в найближчих, в найближчих територіях.
Що обговорював прем'єр-міністр України зі своїм польським колегою під час останньої офіційної розмови?
Дивіться, ну, по-перше, з приводу зерна говорили це сто відсотків, дуже багато чого, о чому, про що, про що говорили. Причому, я так розумію, що Зеленський зараз не в дуже гарному гуморі з приводу Дуди. Він дуже розчарований, і тому зараз всі абсолютно Переговори будуть вестися через представників Зеленського. І, ну, це само собою, бо так, як вони е, вчинили, і я кажу зараз не про те, що вони перекрили кордон, бо це не поляки, це куплені поляки Росією. Бо поляки до нас ставляться дуже добре. Мені не подобається, як він ставиться, що він нічого до того не робить, розумієте? Активності я не бачу в цілому. Але суть не в цьому. Давайте е, е, так. Ну, дивіться, про дуже емоційні аспекти, про дуже емоційні, про цю всю драму з приводу оцих знову ж кордонів, з приводу е, пшениці і тому подібних речей, і з приводу того, як вони це будуть все вла-, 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 ладнати. Тому в цілому я можу сказати, що е, до якихось рішень вони прийшли, але, ну, я бачу, що не до глобальних е, в цілому. Але, ну, але прийшли. Я думаю, що всі речі в них в будь-якому випадку вони вирішаться. І е, я скажу, що е, вони дуже багато говорили саме про, про оці моменти з приводу цих поляків. Ну, типу, що він нічого не може зробити, що він там постійно от в такому форматі, що, е, що, що, що нам заважає зараз перейти на якийсь новий рівень. Коротше кажучи, якось так.
Чи справді месенджер Telegram співпрацює з Роскомнадзором і Еф Ес Бе?
Так, працює. І деякі, е, деякі канали тут також можуть спокійно заблокувати. Інформацію вони дізнаються. Тому, шановні, якщо ви дивитесь зараз мене, якщо у вас дуже багато переписок, особливо з вашими близькими військовими в Телеграмі, закривайте це діло. Тому що вас можуть прочитати за дві секунди. Тому о, є, оце, у людей є бажання закрити Телеграм, але сказати, що прям там все дуже погано, я не можу. Тому що я, наприклад, сам користуюся Телеграмом. У мене дуже багато е, телеграм-каналів, які там є. І, звичайно, е, саме телеграм-канали мене рятують просто. Тому що саме завдяки телеграм-каналам деяким, які я дивлюся, я знаю, що летить, що не летить, куди біжати і що, і що робити, розумієте? Тому воно, знаєте, рухає по двох таких е, областях. Але те, що ви, ну, на ваше запитання, то тут позитивна відповідь, то що вони дійсно можуть злити будь-яку інформацію. І не, не закриють. Регулювання, ну, дивіться, у нас дуже гарна кіберполіція, дуже гарна. Я вам більше скажу, що вони дуже професійно роблять свою роботу, і вони знаходять, знову ж таки, в тому ж Телеграмі, вони ж знаходять оцих всіх гадів. Тобто воно двояко працює. І ще раз кажу, що Телеграм може зливати інформацію як їм, так і нам.
Що мали на увазі у Держдепі С Ш А, коли заявили, що Зеленський має бути відкритішим до поганих новин із фронту?
Мені, мені дуже ось цікаво, знаєте що? Дуже мені цікаво питання, а типа Зеленський що, не знає, що в нього там не все так гарно? Що це за відкритішим до чого? Він що, ну, тупий і не розуміє, що відбувається? Чи йому не до-, докладують те, що відбувається? Чи, е, типа, ну, з-, змирись, вони намагаються йому сказати. Просто це дуже така тупа історія взагалі. Добре, е, для, для що вони, що вони мають на увазі? Для чого вони це йому говорять? Ну, вони ж, типу, його намагаються, типу, підготувати, що давай, може, ну, може, там, заспокойся вже, може, д-, д-, досить оце. Це, це історія того, що давай переговори вести. Ось до чого вони ведуть. Давай веди переговори, треба вже щось вирішувати, е, ми втомилися давати і тому подібне. Гроші там не хочуть давати. Вони його ж налаштовують на те, що типу ось так. Слухайте, я вам чесно скажу, зараз такий, взагалі така ситуація в нашій країні. Трошечки, ну не трошечки, ми дофіга втратили не тільки грошей, не тільки людей, не тільки там якихось ресурсів, а й віри. Оце проблема зараз номер один у всіх. Нема віри взагалі у людей, тупо позникали. Мені там писали в коментарях, я про яку віру ви говорите, причому тут віра, на, у нас нема ресурсів, нема того, нема сього. Віра, шановні, віра тримає міста, віра в матері, в дитину змінює повністю що? Якщо б у Путіна була мама і батько, які казали, дитинко, в тебе все вийде, ти молодець, і жаліли його, то може не виріс би таким, розумієте? То я ще раз кажу і по, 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 намагаюсь вам всім донести, що віра в наше З С У, в нашого президента, в наші сили – це найважливіший крок, який ми зараз маємо. Це, в принципі, все, що ми зараз маємо. І якщо ми ще й віру втратимо, а ці, е, е, ці болота хочуть, щоб ми її втратили. Вони ж спеціально, ви ж ви задаєте питання, чому вони зараз обстрілюють е, Україну, так, так активно почали. Щоб ми втратили віру, щоб ми злякалися, щоб ми вже не мали ніякої надії на те, що ми переможемо. І всі ці, оці зі всіх сторін, оці пропагандистські канали, які максимально показують, що у нас все погано. Так, у нас погано. Але в нас є люди, які нас боронять, які хочуть, щоб ми в них вірили. Те, що донатити, то вже, ну, то зрозуміло. Я думаю, що я донесу вже максимально все це, це діло. Але ще потрібна віра. Віра в те, що наші захисники сильні. І все це буде. Так, я знаю, що зараз впаде все до кінця цього, цієї весни, буде важко. Ми будемо боротися зі своїми внутрішніми проблемами. Ми будемо боротися з цим. Але ще раз закликаю всіх і піднімаю енергію у догори. Ще раз закликаю, кажу, що люди, зупиніться. Треба зараз максимально себе налаштовувати на перемогу. Треба скрізь боль, скрізь внутрішні проблеми, скрізь те, що ви вже просто вже не знаєте, кому вірити, все одно довіряти Всесвіту, довіряти Богу. Хоча б не можете, хочете, не хочете мені вірити, не вірте, це ваше абсолютно право. Але довіряйте хоча б Богу, довіряйте вищому Я, яке знає, що воно робить. І довірте свою долю і душу саме вищим силам. Ви ж коли летите в самольоті, коли ви в, літ, в літаку, вибачте, летите в літаку, хто літав, хто знає. Ну, добре, якщо не літали, на поїзд, на потягі їдете, ви ж, е, коли там, наприклад, починає трясти вас, там в самольоті, чи в літаку, чи в поїзді, ви ж не е, кричите, там, вириваєте, від, е, заходите в рубку до водія чи до пілота і вириваєте і кажете, я сам поведу, бо ти не вмієш. Ви ж довіряєте. Тож тут те ж саме, довіртеся вищим силам, які нас ведуть саме в це, саме в цю енергію. Це переродження, це коли ми спалюємо нашу всю енергію. Це переродження, як фінікс перероджується. Йому треба згоріти спочатку перед тим, як переродитися. І тут вже як ви хочете чи не хочете, Україна саме такий, той, той самий фінікс, який перероджує все. Так, у нас ми втратили дуже багато земель, ми втратили дуже багато міст, ми втратили дуже багато людей, але вони повернуться. Вони переродяться і повернуться в зовсім інакшому вигляді. Бо люди чомусь думають, що війна їх не стосується, що війна стосується лише там якихось дуже окремих людей, і окремих сіл, і окремих речей. Тому я думаю, що все оце нагнітання, воно призведе людей до повернення, усвідомлення того, що війна у нас в країні, а не оце ми просто розслабилися вже і думаємо, що війни нема. Я розумію, що багато хто нас дивляться, вони знають прекрасно, що таке війна. І вони живуть не в дуже, деякі навіть в окупованих територіях живуть. Розумієте? І я знаю, що вони, як ніхто знає, що це таке. Але дуже багато хто позабув про це. Особливо знамениті люди. Мене оце бісить до просто до, до нереальності. дев'яносто відсотків знаменитостей, які у нас є, які повинні це робити, це їх робота зараз, що вони не на фронті, а вони в тилу. І їх повинна бути робота максимально усвідомлювати людей про те, що в нас війна, показувати, а не казати, в мене впадуть охвати, якщо я буду показувати війну. Ось до чого я закликаю людей. Ось чому я прошу вас вірити. Довіртеся Богу. Він знає, що він робить. Ще раз кажу.